Кирії Елейсон, Господи наш Боже, володарю віків, Всемогутній і Вседержителю, Ти усе сотворив і усе перемінюєш своєю волею, Ти у Вавилоні змінив русу вогонь печі Усім сім разів сильніше розпаленої, ніж звичайно, захоронив і врятував своїх трьох святих юнаків: Ти, вчитель і лікар душ наших, Ти, Спаситель для тих. Хто до тебе прибігає, тебе призиваємо і просимо, знайшкодь і прожени силу Злого Духа, усяку присутність і затії сатани, усякий шкідливий вплив, всі чари і вроки злих і лукавих людей, що шкодили твоєму слузі, твоїй слузі, ім'я. Учини, щоб замість заздрощів і почаровування отримав багатство дібр, сили, успіхів у житті і любові. Ти, Господи, чоловіколюбче, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч, і відвідай твій образ. Зійшли йому ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, щоб віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, усяку отруту і чари людей, підступних і заздрісних, так, щоб захоронений Твоїм покровом, твій молільник заспівав тобі, Господь є моїм охоронцем. Що може вчинити мені людина? Не боятимуся зла, бо ти зі мною, ти мій Бог, моя сила, мій мухутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку. Просимо тебе, Господи Боже наш, змилуйся над Твоїм образом і визволи Твого слугу від усякої шкоди чи загрози, що походить від чарів. Підтримай його і охорони від усякого зла. Через заступництво преблагословенної і славної владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь.